Запальна тернопільчанка Таня Песик ранок двадцять четвертого лютого за збігом обставин зустрічала не вдома у Тернополі, а в столиці. І збиралася тут залишитися, але з місця рушила, аби врятувати від російських атак інших людей. Що це були за люди? І як Таня з ними діставалася заходу України у найстрашніший день у житті? Акторка ділиться своєю історією у ЖВЛ. Яку несподівану професію Таня нині освоює? І чи правда, що вона більше не планує зніматися і гуморити?
Резидентка жіночого кварталу, уже легендарна Танька.
Володька, не позор мене!
Акторка Тетяна Песик мало не з пелюшок мріяла про сцену. Та нині зірка зізнається, не боїться втратити ані популярність, ані професію.
Ну, подумаєш, можна чимось іншим буде зайнятися.
Про зміни, що сталися з нею за останні вісім місяців, та п'ятнадцять мільйонів, які вдалося зібрати військовим із Зе Ес У, просто зараз у ЖВЛ. Між репетиціями встигнути на інтерв'ю, а далі знову на сцену. Все як у тому іншому, мирному житті. Після кількамісячної перерви народна улюблениця, акторка Тетяна Песик повернулася до роботи у жіночому кварталі. Нагода у дівчат-кварталівців для цього дуже особлива.
Це об'єднаний вечірній квартал і жіночий квартал. Такий благодійний концерт. Це вже вдруге. Перше було двадцять четвертого серпня. В залі присутні військові, медики і люди з Маріуполя.
Акторка зізнається, нині вона виходить на сцену кожного разу немов уперше.
І коли отут сказали, що ми будемо знімати в серпні перший концерт благодійний, ти такий і, і з однієї сторони вау, клас, а з другої, а як то? Мені здалося, що ми вже забули, як це.
У переддень війни Тетяна, котра звикла жити за принципом встигнути всюди, саме приїхала у Київ для нового проєкту і встигла сходити на Лігу сміху двадцять третього.
Там же ходили такі настрої всякі, що з дня на дня може війна розпочатися. Я, чесно, ніколи би в житті не повірила.
Тож, коли о четвертій тридцять сон Тетяни обірвали звуки вибухів, вона все одно не одразу зрозуміла, що відбувається.
Мені здалося, що мені щось приснилося, якісь вибухи. І зранку, десь в сім, у мене купа повідомлень на телефоні, дзвінки почалися, якісь незнайомі люди до мене телефонувати і кажуть: Тетяна, ви їдете на Тернопіль? Бо я автом приїхала в Київ. Кажу, та ні, я тільки приїхала, я тут до двадцять восьмого.
Та вже за кілька годин стало зрозуміло, ані репетиції, ані навіть двадцять восьмого лютого, на яке Тетяна орієнтувалася, не буде, адже на календарі застигло двадцять четверте число.
І я вже починаю віддзвонювати тим людям, які мені дзвонили, чи я їду в Тернопіль, кажу, їду.
Давайте, сідайте до мене в авто. І я, напевно, вже зрозуміла цей масштаб, що починає відбуватися, коли я поч... в пробках в Києві стояла десь шість годин.
Години, проведені у заторах, видавалися вічністю. Тож у якийсь момент Тетяні майнула думка, а чи не залишитись у Києві? Та сповнені надії очі, що дивилися на неї з пасажирських сидінь, не давали цього зробити.
Ці люди, які сиділи в машині, я якусь як відповідальність відчувала за те, що я взяла їх і я їх, певно, маю вже доставити. вісімнадцять годин за кермо без перестанку ми отако їхали, <laughs> певно, зі швидкістю п'ятдесят.
Рідного Тернополя Тетяна тоді дісталася вже поночі, але видихнути, звісно, не вдалося.
Я вернулася додому, і тут буквально м- за годину часу ми вперше почули, що таке тривога. Ти ніколи такого не чув. Темно на вулиці, і весь під'їзд всіх будинках, люди на вулиці стоять і не розуміють, що робити далі. І ця перша ніч була дуже тривожна. Отак от тряслися руки.
Сирени, невтішні новини і абсолютне нерозуміння того, що буде далі, не змусили Тетяну залишити домівку.
Мені здається, батьки, певно, думали, якщо в разі якоїсь небезпеки, щоб я могла виїхати за кордон. Мама мені вже пізніше склала тривожний чемоданчик, але в мене такої взагалі думки не було. Ні, ні бажання залишати країну, ні бажання залишати самих батьків. І як, чому я маю їхати за кордон, займати чиєсь місце?
Не бажаючи шукати безпеки для себе поза домом, Тетяна натомість взялася допомагати хлопцям із Зе Ес У. Разом зі своїми товаришами по команді ВІП Тернопіль артистка започаткувала проєкт збору коштів, покликаний закривати запити військових на необхідну амуніцію та автівки.
Мені здається, десь на десятий день війни ми зрозуміли, що в нас є якась аудиторія людей і якась довіра все-таки людей є до нас. Можливо, почати займатися цим. Кожного дня ми збираємо кавою. Моя кава для Зе Ес У, збираємо кошти і закриваємо поступово ці запити. Ось ця машина куплена за вашу каву. Чотири дня тому назад ми кавою назбирали на пікап для саперів, і він вже тут.
Таке щоденне кавування приносить дуже гарний результат.
Скільки ми зараз пригнали авто? Це в районі п'ятдесяти авто. І зараз оголосили ще на двадцять один. В загальному сума це десь п'ятнадцять мільйонів гривень.
п'ятнадцять мільйонів – сума чимала, але Тетяна каже, абсолютно кожен донат там особливий.
Діти допомагають дуже. І часто ти в себе в повідомленнях бачиш там від дорослих, наші діточки там в дворі назбирали трішки коштів, хотіли би вам вручити. Ти приходиш і вони назбирують там за пару днів, за три дня назбирують п'ять тисяч гривень, шість тисяч гривень. Нам хлопці передають з передової різні сувеніри, і ми стараємося їх людям за донати дарувати. У мене, до речі, зараз вдома, щоб ви розуміли, лежить крило російського літака. І передали військові таке реально величезне.
Та, і я його хочу зараз, ну, розіграти, задонати, комусь подарувати. Не знаю, кому воно треба буде вдома.
Нині Тетяна так палко віддається волонтерству, як і головній своїй пристрасті – сцені. І зізнається, якось спіймала себе на думці, що донедавна майже божевільна ідея, а раптом, якщо не бути актрисою, тепер не лякає її.
Ти забув, що таке творчість. Була думка, що, можливо, вже все. Можливо, це вже не буде взагалі людям цікаво, потрібно. Це здалося якось не так важливо в порівнянні з тим, що відбувається в твоїй країні. Ну, подумаєш, можна чимось іншим буде зайнятися.
До речі, невеличкі плани на оте саме щось інше в акторки вже є.
Я вже довго над цим <laughs> думаю. Мені щось хочеться ще паралельно таке, напевно, кулінарія, щось кондитерство. Можливо, би назбирала пару гривнів, би відкрила якусь кафешечку зі своїми там тортиками, смаколиками, щоб це була корисна випічка. Тому я зараз трішки навчаюсь. Цукрова пудра. З тарілкою.
Та це не єдина зміна, що сталася з резиденткою жіночого кварталу за ці вісім надскладних місяців. Акторка каже, нині з дзеркала на неї дивиться інша Тетяна.
Я стала занадто серйозною. Якщо я була якась така трошки, можливо, до війни вітряна. Якщо ти жив до війни і думав про те, що от би квартиру, там, машину. Коли почалася війна, ти зрозумів, що це неважливо взагалі. Це ніщо.
Єдине, про що зараз точно мріється – про перемогу.
Реально, всі зараз немає якихось інших бажань. Всі мріють тільки про перемогу.
І в ній артистка не сумнівається.